Друзі, у коментарях ви часто ставите дуже щирі та важливі запитання. Одне з них звучало так: чи можна молитися лежачи в ліжку? Чи буде Бог чути таку молитву? Це питання хвилює багатьох, бо чимало людей перед сном звертаються до Господа саме у такому стані, лежачи, іноді навіть тримаючи телефон у руках. Але чи справді поза під час молитви має значення? Сьогодні ми розглянемо, що про це каже Біблія і які приклади залишили нам праведники. У наш час молитва для багатьох стала звичкою перед сном. Людина лягає у ліжко після важкого дня і саме тоді згадує про потребу звернутися до Бога. Іноді це відбувається у напівсонному стані, коли увага розсіяна, а думки вже пливуть у сон. Дехто щиро турбується: може, Господь не чує мене, бо я молюся без зусилля, не на колінах, а лежачи. Насправді це запитання виникає тому, що серце людини прагне молитися правильно, щиро, так, щоб Бог почув. І тут важливо зрозуміти, молитва – це не механічні слова і не обов'язково певна поза. Це насамперед стан душі, діалог із Творцем. Але щоб знайти відповідь, чи справді можна молитися лежачи, варто подивитися на приклади зі Святого Письма, де праведники показували нам, як правильно звертатися до Бога. Найперше звернімося до слів самого Ісуса Христа. У Євангелії від Матвія, у шостому розділі, шості вірші ми читаємо: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таємні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ці слова показують, що для молитви важливе не місце і не поза тіла, а внутрішня зосередженість. Ісус радить усамітнитися, відкласти все зайве, відкрити серце Богові. Якщо ж ми молимося, лежачи в ліжку, коли розум уже напівсонний, часто відволікаючись на телефон чи сторонні думки, тоді молитва може стати поверхневою. Отже, приклад Ісуса вчить нас. Господь хоче від нас щирої і уважної розмови, коли серце відкрите, а свідомість ясна. Це не означає, що лежачи молитися заборонено, але важливо розуміти, у такому стані легко втратити глибину діалогу з Богом. Цар Давид залишив нам багато молитов у псалмах, які й сьогодні звучать як приклад глибокої щирості. У Псалмі сто два він вигукує: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його». Ці слова показують, що Давид молився не формально, не тому, що так треба, а з внутрішнім вогнем і вдячністю.
Його молитви були живим виявом довіри, покаяння, радості й болю. Саме щирість робила їх настільки сильними, що й сьогодні вони торкаються сердець мільйонів людей. Давид молився на колінах, сидячи, стоячи, навіть під час втечі чи у печерах. Але що завжди було незмінним, це відкритість його серця. Тому головний урок від Давида такий: Бог дивиться не на позу тіла, а на стан душі. Людина може молитися навіть у найскладніших обставинах, якщо робить це щиро. Лежачи чи стоячи – не головне. Важливо, щоб слова не були порожніми, а виходили з глибини серця. Апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян говорить: «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Перше Солунянам п'ять сімнадцять eighteen. Ці слова показують, що молитва не епізодична дія, а постійний стан душі. Павло навчає, молитися потрібно завжди, вдень і вночі, у радості і скорботі, під час праці та відпочинку. Це не означає, що ми маємо цілодобово повторювати слова, а радше бути в постійному духовному зв'язку з Богом. Звідси випливає важливий висновок. Молитва не обмежується місцем чи позою. Вона може звучати у серці, коли ви на роботі, в дорозі чи навіть у ліжку. Але Павло наголошує саме на свідомості і вдячності. Лежачи, ми ризикуємо відволіктися або заснути, тоді як справжня молитва – це внутрішня дисципліна і духовна пильність. Отже, урок від апостола Павла простий. Зробіть молитву стилем життя, не обмежуйте її вечірнім ритуалом, а навчіться дякувати Богові у кожному моменті вашого дня. Пророк Даніїл відомий своєю незламною вірою. У книзі пророка Даніїла шість десять сказано: «А Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим». Цей уривок показує величезну силу духовної дисципліни. Навіть коли йому загрожувала смерть, Даніїл не відмовився від молитви і не шукав виправдань. Він свідомо ставав на коліна, не соромився своєї віри і не приховував її. З цього прикладу ми бачимо, що молитва потребує зусиль і поваги. Вона не повинна бути швидким обрядом перед сном чи звичкою на автоматі. Коли людина схиляє коліна, вона виражає не лише смирення перед Богом, а й готовність віддати йому всю свою довіру. Тож урок від Даніїла – ставитися до молитви серйозно.
Лежачи теж можна молитися, але справжня сила відкривається тоді, коли ми свідомо вклоняємось Богові, показуючи серцем і тілом повагу до Нього. Цар Давид залишив нам багато молитов у псалмах, які й сьогодні звучать як приклад глибокої щирості. У Псалмі сто два він вигукує: «Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його». Ці слова показують, що Давид молився неформально, не тому, що так треба, а з внутрішнім вогнем і вдячністю. Його молитви були живим виявом довіри, покаяння, радості й болю. Саме щирість робила їх настільки сильними, що й сьогодні вони торкаються сердець мільйонів людей. Давид молився на колінах, сидячи, стоячи, навіть під час втечі чи у печерах. Але що завжди було незмінним – це відкритість його серця. Тому головний урок від Давида такий: Бог дивиться не на позу тіла, а на стан душі. Людина може молитися навіть у найскладніших обставинах, якщо робить це щиро. Лежачи чи стоячи – не головне. Важливо, щоб слова не були порожніми, а виходили з глибини серця. Апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян говорить: «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Перше Солунянам п'ять сімнадцять вісімнадцять. Ці слова показують, що молитва не епізодична дія, а постійний стан душі. Павло навчає: молитися потрібно завжди, вдень і вночі, у радості і скорботі, під час праці та відпочинку. Це не означає, що ми маємо цілодобово повторювати слова, а радше бути в постійному духовному зв'язку з Богом. Звідси випливає важливий висновок. Молитва не обмежується місцем чи позою. Вона може звучати у серці, коли ви на роботі, в дорозі чи навіть у ліжку. Але Павло наголошує саме на свідомості і вдячності. Лежачи, ми ризикуємо відволіктися або заснути, тоді як справжня молитва – це внутрішня дисципліна і духовна пильність. Отже, урок від апостола Павла простий: зробіть молитву стилем життя. Не обмежуйте її вечірнім ритуалом, а навчіться дякувати Богові у кожному моменті вашого дня. Пророк Даніїл відомий своєю незламною вірою. У книзі пророка Даніїла шість десять сказано: «А Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим».
Цей уривок показує величезну силу духовної дисципліни. Навіть коли йому загрожувала смерть, Даніїл не відмовився від молитви і не шукав виправдань. Він свідомо ставав на коліна, не соромився своєї віри і не приховував її. З цього прикладу ми бачимо, що молитва потребує зусиль і поваги. Вона не повинна бути швидким обрядом перед сном чи звичкою на автоматі. Коли людина схиляє коліна, вона виражає не лише смирення перед Богом, а й готовність віддати йому всю свою довіру. Тож урок від Даніїла – ставитися до молитви серйозно. Лежачи теж можна молитися, але справжня сила відкривається тоді, коли ми свідомо вклоняємось Богові, показуючи серцем і тілом повагу до Нього. Цар Давид залишив нам багато молитов у псалмах, які й сьогодні звучать як приклад глибокої щирості. У Псалмі сто два він вигукує: «Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його». Ці слова показують, що Давид молився неформально, не тому, що так треба, а з внутрішнім вогнем і вдячністю. Його молитви були живим виявом довіри, покаяння, радості й болю. Саме щирість робила їх настільки сильними, що й сьогодні вони торкаються сердець мільйонів людей. Давид молився на колінах, сидячи, стоячи, навіть під час втечі чи у печерах, але що завжди було незмінним – це відкритість його серця. Тому головний урок від Давида такий: Бог дивиться не на позу тіла, а на стан душі. Людина може молитися навіть у найскладніших обставинах, якщо робить це щиро. Лежачи чи стоячи – не головне. Важливо, щоб слова не були порожніми, а виходили з глибини серця. Апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян говорить: «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Перше Солунянам п'ять сімнадцять вісімнадцять. Ці слова показують, що молитва не епізодична дія, а постійний стан душі. Павло навчає, молитися потрібно завжди, вдень і вночі, у радості і скорботі, під час праці та відпочинку. Це не означає, що ми маємо цілодобово повторювати слова, а радше бути в постійному духовному зв'язку з Богом. Звідси випливає важливий висновок. Молитва не обмежується місцем чи позою. Вона може звучати у серці, коли ви на роботі, в дорозі чи навіть у ліжку. Але Павло наголошує саме на свідомості і вдячності. Лежачи, ми ризикуємо відволіктися або заснути, тоді як справжня молитва – це внутрішня дисципліна і духовна пильність. Отже, урок від апостола Павла простий – зробіть молитву стилем життя.
Не обмежуйте її вечірнім ритуалом, а навчіться дякувати Богові у кожному моменті вашого дня. Пророк Даніїл відомий своєю незламною вірою. У книзі пророка Даніїла шість десять сказано: «А Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені пори на день він падав на коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим». Цей уривок показує величезну силу духовної дисципліни. Навіть коли йому загрожувала смерть, Даніїл не відмовився від молитви і не шукав виправдань. Він свідомо ставав на коліна, не соромився своєї віри і не приховував її. З цього прикладу ми бачимо, що молитва потребує зусиль і поваги. Вона не повинна бути швидким обрядом перед сном чи звичкою на автоматі. Коли людина схиляє коліна, вона виражає не лише смирення перед Богом, а й готовність віддати йому всю свою довіру. Тож урок від Даніїла – ставитися до молитви серйозно. Лежачи теж можна молитися, але справжня сила відкривається тоді, коли ми свідомо вклоняємось Богові, показуючи серцем і тілом повагу до Нього. Один із найсильніших прикладів у Біблії ми бачимо в Євангелії від Матвія двадцять шість тридцять дев'ять. І трохи далі пройшовши, упав він на обличчя своє, молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Це була молитва в момент страшного випробування. Ісус не молився легковажно чи поверхнево. Він впав на обличчя, показуючи всю глибину покори та відданості Отцеві. У цій молитві відчувається і людський біль, і повна готовність підкоритися Божій волі. Приклад Ісуса вчить нас, що справжня молитва вимагає всієї уваги, щирості і смирення. Це не просто слова, які вимовляються перед сном, а відкрите серце, яке шукає Божої волі. Звісно, Бог чує і короткі молитви, і тихі звернення в думках, але найглибший зв'язок виникає тоді, коли ми молимося всім серцем і душею, не відволікаючись на побутові дрібниці. Отже, цей приклад нагадує нам: молитва має бути справжнім відданням себе Богові, навіть якщо ми слабкі чи втомлені. Головне, щоб у ній була любов і покора. Після біблійних прикладів важливо зрозуміти, як застосувати їх у своєму житті. Адже молитва – це не лише знання з Писання, а щоденна практика. По-перше, оберіть час і місце. Як учив Ісус, важливо усамітнитися, відкласти телефон, закрити двері і бути з Богом наодинці.
Найкраще робити це тоді, коли ви ще не виснажені, вранці або ввечері перед сном, але до того, як розум почне дрімати. По-друге, моліться з повагою. Якщо можете, ставайте на коліна. Якщо здоров'я не дозволяє, сидіть чи навіть лежіть, але робіть це з усією серйозністю. Поза не головне, але вона допомагає зосередитися. По-третє, будьте щирими. Богові не потрібні красиві слова, йому важливі наші справжні думки і почуття. Говоріть з ним так, як і з люблячим батьком. І нарешті, робіть молитву стилем життя. Нехай вона буде не лише вечірнім ритуалом, а постійною звичкою дякувати, просити і славити Бога в усьому. Ми вже побачили, що Біблія вчить нас молитися з увагою, щирістю та повагою. Але у кожному правилі існують винятки, і вони теж важливі для розуміння, адже Господь знає наші обставини і бачить серце кожної людини. Є моменти, коли молитися на колінах чи стоячи просто неможливо. Це може бути хвороба, сильна слабкість, старість, виснаження після важкого дня або навіть нічні безсонні години. У таких випадках людина може молитися і лежачи в ліжку, і це не зменшує вартості її слів перед Богом. Адже головне не поза, а внутрішня щирість і зосередженість. Господь приймає молитву в будь-якому місці і в будь-якому стані, якщо вона йде від щирого серця, навіть коли ви не можете вимовити слова, але в думках звертаєтеся до нього, це теж молитва. Апостол Павло казав: «Духом моліться всякою молитвою і благанням на всякий час». Ефесяни шість вісімнадцять. Тож не треба боятися, що молитва лежачи не буде почута. Якщо тіло обмежене обставинами, Бог не відкине вас. Він дивиться не на форму, а на любов і довіру, з якою ви до нього приходите. Отже, молитва – це не просто звичка перед сном і не механічне повторення слів. Це живий діалог із Богом, який потребує уваги, щирості та поваги. Приклади з Біблії показують: праведники молилися свідомо, зосереджено і з відкритим серцем. Найкраще – знаходити час і місце, коли розум ясний, а тіло готове схилитися у пошані. Проте Господь милостивий і бачить серце кожного. Якщо людина молиться лежачи через втому чи хворобу, така молитва теж має силу, бо головне не поза, а щирість. Пам'ятаймо, Бог чує нас завжди, якщо ми звертаємося до Нього від душі.